дев'яносто відсотків українців вчора обговорювали, що ядерка Україні потрібна, хоча ми прекрасно розуміємо, що наразі відновити цей ядерний потенціал просто можливо через низку причин. Але <clears throat> настрої в суспільстві такі, так, що люди чекають, доки відкриється збір, щоб на ядерку скидатись. Ви подивіться, яким чином за допомогою однієї заяви, яку протягом доби власне спростували, да, офіційні посадові особи і, власне, сам президент, да, пояснив, що Україна не збирається ядерну зброю створювати, тому НАТО для нас є безальтернативним шляхом, так, для того, щоб отримати якісь гарантії безпеки. Але яким чином оцей негативний градус, пов'язаний з історіями, з фейковими інвалідностями, з ухиленням від мобілізації тощо, да, оце кипіння гніву, яке тривало кілька днів і, здавалося, досягло максимального піку, перетворилося на абсолютну солідарність українців через одну заяву президента.